День настал!
How many more Ukrainians should die?
За майже 8 місяців війни навряд чи у когось є сумніви у тому, що Росія – терористична держава. Але на рівні міжнародного законодавства та дипломатії такі речі визнаються суттєво повільніше, ніж стають зрозумілими для суспільства. Чому для нас настільки важливо, щоб Росія офіційно отримала такий статус? І які перспективи з цього матиме кожен українець? Про це ви дізнаєтесь у нашому відео. Рекомендуємо проглянути його повністю, адже саме так ви отримаєте цілісну картину щодо цього питання. Ми розповімо про те, чому статус терористичної держави для Росії не просто привід позловтішатися, а вікно перспектив для багатьох українців. Отож, поїхали! Парламентська асамблея Ради Європи 13 жовтня ухвалила резолюцію щодо засудження російської агресії проти України. У тексті документу йдеться про те, що російський режим є терористичним. А ще прецедентом, якого ніколи не було раніше, стало те, що ПАРЄ чітко зазначила: Україні потрібно дати зброю. Таке рішення дійсно має історичний масштаб, адже це не просто засудження агресії чи так зване занепокоєння, від якого українці вже втомилися, чуючи таку риторику з вуст деяких світових лідерів. Натомість у згаданій резолюції усі речі називають своїми іменами та закликають до конкретних дій – допомоги з озброєнням. Що це може означати на рівні подальших перспектив? Передусім те, що визнання Росії спонсором тероризму перейшло з режиму обговорення у формат реальних дій.
Нам удалось добиться достаточно серьезного прорыва.
Зроблено перший крок до того, щоб РФ отримала цей статус. Отож, що втратить Росія та що набудуть українці, поговоримо далі. Коли в українські міста летять крилаті ракети та дрони камікадзе, ми передусім думаємо про збереження власного життя. Звісно, нам хочеться, щоб у Росії все було погано і вона отримала покарання за той геноцид українців, який влаштувала. Але передусім ми думаємо про себе та те, як зберегти життя, домівки і не втрачати рідних та близьких. Можливо, хтось запитав би, яка мені різниця від статусу Росії у світі, якщо вона не перестане чинити зло?
Насправді ми матимемо пряму користь від набуття Росією цього статусу, оскільки це підвищить нашу обороноздатність. Ми можемо повернутися до резолюції Парламентської асамблеї Ради Європи, яка одностайно проголосувала і підтримала ідею надання нам більшого озброєння саме протиповітряної та протиракетної оборони для забезпечення, в першу чергу, об'єктів критичної інфраструктури і, звичайно ж, цивільного населення. Тому набуття цього статусу для нас є вкрай важливим, тому що, як ви пам'ятаєте, на початку війни ми просили захистити небо над Україною. Так от, вже тільки зараз, на восьмий місяць війни, це Цей захист стає реальним, а також це означає, що нам будуть надавати все більш якіснішу зброю для нашого захисту.
Рада Європи 13 жовтня у Страсбурзі прийняла так звану резолюцію щодо знаходження Росії в Радбезі ООН. Згідно нею, знаходження цієї країни-агресора є безпідставним. Це потужний сигнал до міжнародної спільноти. Це також означає, що весь світ, він не потрібен якось співпрацювати з цим наративом, що не все так однозначно з Росією, не потрібно працювати з нею пропагандою та треба ізолювати країну ще сильніше, ще швидше. Так, розумно, ця швидкість не є приємною для нас, вона не є такою настільки, наскільки б нам хотілося б, але все одно це потужний шаг і потужний крок до напрямку ізоляції країни.
Натомість визнання за Росією такого статусу певним чином зобов'язує міжнародну спільноту більш активно допомагати Україні, яка від цього тероризму потерпає. Тобто, коли міжнародна спільнота включається в регулювання конфлікту, вона бере на себе частину відповідальності. Тому відповідь на питання, що отримає від такого розвитку подій кожен українець, є очевидною. Нас будуть краще захищати, а питання систем ППО для України стане одним з ключових. Спочатку варто дізнатися про те, що ж несе за собою статус держави, яка є спонсором тероризму. Іноді можна почути запитання, чому саме спонсор, а не терорист. Але справа у тому, що на рівні міжнародної дипломатії не існує поняття держави-терориста. Тому причетність до терористичної діяльності визначається саме через надання статусу спонсора тероризму. Наступне важливе питання – хто визнає за державою подібний статус. На рівні власної правової системи це може зробити кожна держава. Приміром, Литва вже так і зробила. Але найкраще, коли до процесу долучаються США. Адже вони мають суттєво більше можливостей зробити так, щоб інші держави були зацікавлені долучитися до санкцій. Чому ж цього не сталося досі? Більшість аналітиків сходиться на думці про те, що США розуміють небезпеку для світу ядерної війни та наявність у Росії великої кількості такої зброї. А тому подібні санкції відкладають на останній момент, якщо вплинути на РФ буде неможливо жодним іншим чином. Втім, для українців, міста і села яких стирають з лиця землі, таке зволікання виглядає надмірним. І ми маємо у цьому достатньо рації. Тож добре, що першою ластівкою про визнання РФ спонсором тероризму стала резолюція ПАРЄ. Це визнання того, що далі мовчати не варто.
На сьогодні у світі є 4 країни, які мають такий статус. Це Північна Корея, це Сірія, Іран та Куба.
Коли країна отримує цей статус, це означає, що з нею можна не рахуватися. І якщо вона буде якось ескалювати конфлікт будь-якою зброєю або якимись терористичними актами, можна з нею так звані робити превентивні удари або ескалювати міжнародну військову спільноту, вводити миротворців та робити якісь інші військові рухи у напрямку проти цієї країни.
Коли державу визнають спонсором тероризму, то з її території висилають дипломатичні відомства і представництва, ну або суттєво скорочують будь-які дипломатичні відносини. І в першу чергу набуття, знову ж таки, такого статусу Росії призведе до максимального скорочення будь-яких торгово-економічних зв'язків, адже для будь-якої цивілізованої країни буде сильно бити по іміджу, якщо вона буде продовжувати вести нормальний дипломатичний діалог з країною-спонсором тероризму. І задля того, аби врятувати ж своє обличчя, іноземні представництва і держави всіляко будуть уникати цих взаємовідносин і, звичайно, шукати домовленості, наприклад, по поставкам енергоресурсів в інших країнах, що, знову ж таки, суттєво має вплинути на економічні потужності самої Росії, а значить, має її ослабити. Тобто набуття такого статусу буде бити по всім сферам життєдіяльності Росії як спонсора, як країни-спонсора тероризму, як країни-агресора.
І хоча на перший погляд здається, що ця складна геополітика не стосується конкретного українця персонально, та насправді згаданий статус Росії ще більше посилить санкції, послабить її військово-промисловий комплекс та сприятиме більш ефективному стягненню репарацій. А це вже напряму торкається кожного, хто зазнав та зазнає втрат у війні. Тому статус держави, яка є спонсором тероризму, це не просто свідчення глобальної справедливості, а можливість дієвого впливу на цю державу для ефективного стягнення збитків. Пам'ятаєте, як до початку війни у соціальних мережах регулярно зустрічалися ролики представників російського інфобізнесу, які намагалися навчати життю усіх жителів колишньої СНД? Марафони бажань Олени Бліновської, відеоролики та платні інфопродукти Вероніки Степанової та багато-багато іншого. Чого лиш вартували зневажливі повчання так званого ведичного психолога Сатьї, який у домостроївській манері та з великим запалом звертався до жінок, порушуючи не лише їхні психологічні кордони, а й елементарні норми вихованості і здорового глузду. Коли зайшла мова про війну в Україні в інтерв'ю Ксенії Собчак,
Ксения, смотрите, я родом из Днепропетровска.
його минулий запал десь подівся.
Просто сейчас вот начать рассказывать, что надо сказать.
Загарбницьку війну з геноцидом цей самозваний експерт прирівняв до побутового сімейного конфлікту.
Понятно, что сильный всегда виноват, и он несет больше ответственности за это однозначно. И папа, конечно, виноват. Но мы можем выяснить, что мама, оказывается, ну, давно спит с соседом, условно говоря. Мама ворует деньги или отравила младшую дочь.
Маски спали, а багаточисленна аудиторія побачила справжнє обличчя тих, хто в очах значної кількості людей виглядав експертами та авторитетами. І якщо навіть відійти від згаданого сегменту, варто згадати, скільки російських блогерів, інтерв'юерів та інших представників публічних та медійних сфер користувалися популярністю в Україні.
Засілля російського продукту до повномасштабної війни було не тільки у якоїсь літератури або відеоконтенту, або інших таких кастомних блогах. Це було також навчальні заклади російські, відкривали в нас філії, відділення та робили навчання на російській мові. Також вони робили переклади якихось закордонних мов, закордонних підручників або навчальних якихось програм та робили здесь супервізії та команди. Це також вплило на нашу з вами культуру та на наші з вами інфопродукти.
Ще до початку війни українські фахові спільноти у різних сферах долучилися до того, аби російські фахівці опинилися поза міжнародним контекстом, а івенти, де українці беруть участь спільно з росіянами, не користувалися попитом. В Україні російський продукт миттєво втратив популярність з початком війни. Але якщо ізоляція Росії на міжнародному рівні посилюватиметься й далі, то місце росіян у різних сферах зможуть зайняти українці. Тим більш зараз, коли ми виборюємо свою свободу та асоціюємося у світу з демократією та гуманістичними цінностями, для цього є сприятливі умови.
Чим далі Росія втрачає зв'язок з цивілізованим світом, тим більше можливостей для самореалізації отримують українці. Особливо це стосується культурно-освітньої сфери, і можна кожному українцю заявити про себе як на міжнародному, а тим більше і на внутрішньому ринку. Співаки, перекладачі, науковці, освітяни, навіть блогери можуть отримати хороший шанс для розвитку безпосередньо себе всередині України. Тож варто скористатися таким шансом і навіть в умовах війни намагатися його якось реалізувати.
Отже, визнання Росії державою, яка спонсорує тероризм, вже розпочато з жовтневої резолюції ПАРЄ. Тому є підстави сподіватися на розвиток цього процесу. Такий статус для держави-загарбниці не просто привід позловтішатися чи констатувати зв'язок між злочином і покаранням. Це широкий спектр переваг для кожного українця, серед яких обґрунтована надія на отримання кращого ППО, яке захистить наші міста.
Більше шансів на швидке отримання репарацій для тих, кому війна завдала збитків. Збільшення обсягів міжнародної допомоги завдяки більш активному включенню світової спільноти у захист України. Можливість більш ефективно розвивати власні справи та проєкти у тих сегментах державної та світової економіки, де раніше було засилля росіян.